Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Шістнадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по п'яте червня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько двохсот десяти тисяч трьохсот п'ятдесяти особин за добу чотириста десять і поранено шістсот тридцять одна тисяча п'ятдесят песиголовців за добу одна тисяча двісті тридцять танків три тисячі вісімсот сорок вісім одиниць за добу одинадцять бойових броньованих машин сім тисяч п'ятсот двадцять три одиниці за добу одинадцять артилерійських систем три тисячі п'ятсот шістдесят сім одиниць за добу дванадцять реактивних систем залпового вогню п'ятсот вісімдесят чотири одиниці за добу одна засобів протиповітряної оборони триста сорок дев'ять одиниць за добу п'ять літаків триста тринадцять одиниць гелікоптерів двісті дев'яносто вісім одиниць безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня три тисячі сто вісімдесят дев'ять одиниць за добу, чотирнадцять крилатих ракет одна тисяча сто тридцять шість одиниць за добу, чотири кораблів катерів вісімнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн шість тисяч триста дванадцять одиниць за добу, сім спеціальної техніки чотириста вісімдесят чотири одиниці за добу, п'ять. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!